РОЗМОВА З ПАНОТЦЕМ. То що тепер серце твоє камінець? Назавжди? До віку? Запитав його святий панотець, за молитвами майже понтифік. Не знаю, отче, відповів військовий, сивий, як попіл чоловік. До стану споглядання мертвої крові я вже й начебто звик, бо увімкнув режим. Ти або тебе, і зі смертю на ти, розумієш? Бо все, що в ту мить у мене є, це влучний постріл, єдиний. Але ж ти зараз тут, серед людей, цивільних, простих. Чоловік військовий не відвів очей, але чомусь трохи притих, і потім засмучено сказав святому панотцю: насправді, підсвідомість лишається там у кожного, хто пішов на війну, тому молися, святий панотець, за незламних хлопців, за тих, в кого серце тепер камінець, після боїв надважких, щоби людям, цивільним, простим, не довелось тримати тут оборону, бо коли захисник повертається з війни, війна все одно залишається в ньому. Вірш Юрія Прокопенка.
Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, то поставте вподобайку, підпишіться на канал і, будь ласка, прокоментуйте його. Для мене, як для автора, надзвичайно важливо отримувати зворотній зв'язок. А якщо вам до вподоби моя творчість, то ви можете підтримати мене донатом. Реквізити в описі під відео. Щиро дякую за увагу.